Всім привіт, стрибаємо. Скажу відверто, у вас є опція або я на засвіті у вікні, або мене нема. Тому будете сьогодні просто бачити мене, ну вам то, що вам мене бачити. Погнали, розминаємо руки і в іншу. І тепер сьогодні плечі 10 вперед, 10 назад. Зараз будемо 10 хвилин стрибати. В мене вже четвертий день поспіль. Я відстрибала до Різдва 25 днів. І зараз уже поспіль знову починаю стрибати. Доброго ранку. Я про вас пам'ятаю. Сьогодні ви в мене в списку написати вам. Перший, так сказати, наш початок. Вчора описала те, як я думаю про нашу роботу. Це я пояснюю, хто буде дивитися в записі, що у мене. Я продавала 5 місць на річне наставництво в форматі записів, тобто записи тренувань моїх марафонів. І я запропонувала, що я складу роботу. Так, піднімаємося на носочки 15. І от я зараз бачу, що Надя долучилась, то і кажу, що я сьогодні складу. Так, коліна всередину 10 назовні. Скажу відверто, ці стрибочки, які я буду з вами робити всі 50 днів, можуть бути в таких дивних місцях. Дивіться, я коли стаціонарно знаходжусь, я, звісно, можу виставити світло, там щось таке. Станом на зараз я взагалі живу не у себе. В Будапешті, як виявилось, орендувати квартиру на 1 січня було дуже складно, я орендувала з 4-го. І тому зараз в мене така опція. Отут є місце, де нічого зайвого нема, я знімаю. Но я попереджала, що ці стрибочки будуть у мене в форматі, ну, як є. Так, погнали, 10 хвилин ставимо. Будете зі мною стрибати по всьому світу. 10 хвилин ставили і поїхали. Я ще не знаю, де взагалі я буду по зйомкам. Ну, от сьогодні є можливість, знімаю. У мене через 12 хвилин персональне заняття. І я вирішила, о, шикарно. Так як я приїхала підтусить в Будапешт, в мене тут є знайомі, і частина людей спеціально поприїжджала. Тому в мене такий досить щільний графік увеселень. Це так, щільний графік увеселень. Тому я от прям кожну хвилину використовую.
Зранку я вже всі свої процедури зробила. У мене є стандартний початок ранку, яким я користувалась півроку. І зараз я хочу трошечки змінити. От я сьогодні пробувала. І от трошечки змінити це було сьогодні. Я стабільно роблю тибетську гормональну гімнастику. Дуже вам рекомендую попробувати. Це гімнастика, після якої ти просто прокидаєшся. Вона робиться в ліжку. Є в мене на Ютубі, якщо ви дивитеся в Інстаграмі. От, я її роблю. А поки там склянку води, туалет. Потім я розстеляю килимок, і в мене 12 хвилин руханка ранкова. Я вже казала, що зараз я буду робити антицелюлітну руханку 3 місяці поспіль. Лімфа йде повністю 8-12 тижнів. І в ідеалі пройти 2 цикли повних. Тобто я до півроку буду повністю ганяти лімфосистему, тобто стегна, коліна. Но починаю я з антицелюлітної руханки. От я її хочу повторити 3 рази, а потім хочу просто її поміняти. Но суть буде така, що я хочу 2 рази прогнати повністю лімфу. Тому в мене сьогодні була антицелюлітна руханка. У мене вони є на сторінці в папочці товари, ви можете придбати. Їх там 30 штук по 12 хвилин. Коштують 515 гривень. І у вас ранкові зарядочки. Я дуже рекомендую починати зараз з січня, бо потім, знаєте, така штука може бути, що ви думаєте, що вам трошечки, а лімфа взагалі не рухається. Тому рекомендую почати. Так. Потім що в мене було? Душ, кремушки. І сьогодні я попробувала масаж обличчя, хочу перенести на вечір сьогодні. І сьогодні я попробувала інший тип медитації зробити. Це в мене зайняло 10 теж хвилин. Но ідея в тому, що я, коли була маленька, я слухала, що от людина може супер бути сконцентрована. Ну, от я з єдиноборств, тому такий приклад, коли боксер 3 хвилини дивиться на одну точку і взагалі не може умовно увагу відірвати, бо він дуже сфокусований. І от я дуже багато років Робила медитації з супроводом голосовим. Зараз я попробувала, в мене є завдання в одному з навчань 3 хвилини там свідомого дихання. І я склала собі таку програму медитації на ранок. Те 3 хвилини, те 2, те 5. На отакі варіанти, які я собі хотіла опрацювати. То в мене отакий раночок був. Чесно, я випила сьогодні кави, наче серце. Я взагалі вже відучила себе. Тобто в мене зазвичай була кава раніше, то що натощак. Я відучила, що я роблю весь свій morning routine, потім я снідаю і через годинку п'ю каву. Зараз в мене не вийде поснідати до роботи, то я знала, що так буде. Тобто я зараз проведу персоналку і потім буду снідати. То я собі дозволила кави кайфануть. І от дивлюсь, у мене є 12 хвилин, думаю, все, треба йти в ефір, бо світло краще не буде. Ну, хоча в цьому теж щось є. Зірка, новорічний настрій. Ну, а вам не треба прям бачити риси мого обличчя, правильно? Вам ж головне, що ви стрибаєте зі мною. Па-пара-па-пам. Ну що, 6,5 хвилин. Ще я хочу ввести, але ще не ввела. Я сьогодні що у нас друге? Я прилетіла 31-го ввечері, потусила з друзями, переночувала і заселилась вчора в цю квартиру. І виходить, що у мене ще не було часу, якісь такі свої графіки всі узгодити. Бо в мене виходить, наче вихідні, але в мене ж купа практик моїх, на яких вихідних у мене нема.
То я вчора до майже першої ночі робила все, що я запланувала, тому ще не почала, але стопи я хочу руханку почати, бо мені прям не вистачає цієї роботи зі стопами. Ну, от коли я почала стрибати, стопа як ожила, і хочеться глибше її попрацювати. Бо якщо я буду весною бігати, а я буду, мені дуже треба оцей момент, щоб підготувати стопу. Тобто я не хочу, якщо ви не знаєте, якщо стопа не виконує свою функцію склепіння стопи, у вас потім іде навантаження додаткове на коліна і на стегна. Ви, як знаєте, розповзаєтесь, як типу важку столешницю поставили на такі хліпкі ножки. І виходить, що перекоси в тазу, оцей вивал живота. Це може бути взагалі наслідок роботи зі стопою. І тому дуже важливо, ну, щоб стопа виконувала свою функцію. Але, звісно, є нюанси. Це понятно. І тому я от зараз стрибаю, я готую стопу, ну я бачу, я ж відстрибала до Різдва 25 днів. І я бачу, як ця стопа ожила. Ну, тобто в мене вже прям такий тонус, таке тепло. Я сижу, коли в шкарпетках, я прям відчуваю, як мені, ну, от після стрибків я одягаю шкарпетки, проходить якийсь час, і я прям це тепло всередині стопи відчуваю. Тому я прям, ну, не хочу якби втратити оцей шанс, коли стопа розігріта, працює. Я ще руханку на стопи щас піду працювати. Буде офігенно. Ну, не сьогодні. Сьогодні з друзями зустрічаємося, яхтинг мене. Думаю, з понеділка, бо в неділю я ще переїжджаю. Ну, подивимося. Тут головне оце почати, розібратись, де це, що це, коли я це роблю. Бо коли в мене вже є графік, от як зранком, да? Тибетська гормональна, килимок, зарядка антицелюлітна, душ, то мені вже все зрозуміло. Коли графіка нема, ти такий весь день думаєш, треба зробити, і виходить, і нервову систему виснажуєш, і результату нема. Тому я люблю, коли все чітко заплановано, зрозуміло, коли це ти будеш робити прямо по хвилинам. У мене ранок по хвилинам.
І вечір в мене по хвилинам. Ну, тобто я сідаю в 9, і якщо я не встаю от повністю, я до 12 встигаю зробити все, що я там, свої практики. Англійська, пописати, португальська. Зараз я додала книгу паперову, бо дуже давно хотіла, все ніяк не можу почати читати книгу. Уже десь півроку взагалі не читаю. То я прям по таймеру заставляю себе. Так, ну що, в мене все. Щастя, здоров'я, хоч побачите, як я виглядаю. І до нових зустрічей, до побачення.